Тому хотіла просто зараз вам поділитися все-таки, що я для себе роблю і що я для себе, чим я собі допомагаю. Була на консультаціях у лікарів тут. Спочатку мені рекомендували якісь, звичайно, антидепресанти, і щоб для сну дуже сильні якісь таблетки. Я цього всього не хотіла. Тому, слава Богу, є coralclub, який на протязі 5 років від мене нікуди він не відійшов. І слава Богу, що я розбираюся, що мені потрібно, я сама можу для себе вибрати ті продукти, які мені підійдуть. Звичайно, я не лікар, не професіонал в якихось медичних питаннях, але те, що стосується coralclub, я дуже багато пройшла цього навчання, я можу консультувати, ну, себе в тому числі. Тому хочу вам просто показати, ну, на саму першу чергу, це грифонія, яка, ну, тут треба її приймати хоча б дві капсули, в кого є тривожність, і так само не може заснути. Ну, грифонію я приймала 6-8 капсул. Це було також моє спасіння. А зараз я собі замовила Mental Force. Це така програма, яка також допомагає після пережитого стресу, після різних навантажень, після якихось таких психологічних зривів, в кого є фізичні і розумові навантаження. Паралельно я зараз почала навчання на фінансового консультанта. Я хочу розібратися в цій темі. Я